Як проводиться автокалібровка цього великого принтера? Оскільки поверхня велика, і хоч алюміній тут товстий, товщина алюмінія тут 8 мм, але все рівно його поверхня не може бути ідеально рівною. І для того, щоб принтер нормально печатав на ній, і треба його калібрувати. Ручна калібровка для такої великої поверхні — це важка робота, тому ми поставили датчик поверхні, і цим датчиком можна калібрувати такий великий принтер автоматично. Ця функція підтримується у прошивці. От, значить, ми зараз я покажу, як це робиться. Спочатку його треба зробити Home. Ось. О, пішов Home. Значить, він спочатку піднімає ось Z. Тепер наступною буде вісь X і вісь Y. Оце він запаркувався в нульову точку. Тепер ми можемо його калібрувати. Для цього у нього є режим Prepare Level Bed. От. Цей режим ми натискаємо. Він поїхав калібруватися. Калібрування робить оцей датчик. Це індуктивний датчик поверхні. Ось ми зараз побачимо, як він робить першу точку зблизька. От на датчику спрацювала перша лампочка, коли він торкнувся поверхні. Ось тепер так, як воно виглядає здалеку.
Якщо звернути увагу, то видно, що сама головка ці поверхні не торкається в цьому випадку. Потім в прошивці вводиться це коректуючий коефіцієнт, який задає потім істинне положення нуля саме для сопла головки. Калібровка робиться на цій поверхні робиться 10 точок по кожній з координатів, тобто ми маємо 100 точок. Після того, як він все це проміряє, він будує поверхню, яка задається цими точками. І потім ця поверхня вважається якби нулем для друку. Якщо підключитися до принтера через USB-порт програмою ProInterface, то у консолі, лого, який видає принтер, в результаті потім можна буде подивитися матрицю похибок. Це значення нашої, значить, відхилення нашої поверхні від того значення, яке якби є заданим в прошивці. По цій матриці можна також зрозуміти, якої форми є поверхня. Ну, я вже <clears throat> зроблю повне відео, яке показує повністю весь процес. Так, а що у нас на екрані? На екрані у нас показується поточна координата, от, температура, Значить, це ми зараз робимо цю тест на холодному столі. В принципі, цей же тест треба зробити і на гарячому столі, оскільки метал розширюється і гарячий стіл може мати дещо іншу геометрію. Тому, в принципі, перед друком іноді треба робити цю калібровку на гарячому столі. І не треба робити перед кожним друком, а, скажімо, після того, як принтер переносився, чи там якісь були такі значні маніпуляції з ним проводилися, і є підозра, що алюміній міг зрушити, геометрія трошки змінитися. Зараз принтер, в принципі, вже готовий. Ми вже все відкалібрували, нам треба накрити цю кришкою. Вона ось тут у нас є. От. Ми її накриємо, тут навіть вже лежать підготовлені шурупчики. Поки він все рівно друкує, то я чимось зайняти час. Значить, оце у нас коробочка з контролером. Тут от повітря виходить, вентилятор обдуває драйвера нагрівальних елементів стола. Це ось блок живлення. Ну, власне, принтер з SD-карточкою з боку, яка вставляється, екранчик, перемикач. І <clears throat> тут основна частина — це Arduino і shield до Arduino, які все підключаються. Ось мотори підключені. Раз, два, тут три, чотири, п'ять моторів. Два контролера, які керують одночасно здвоєним мотором. Ось оскільки у нас вісь Y має здвоєний мотор з обох сторін, то тут у нас два мотори, які одночасно керують цими контакти, які керують одночасно двома моторами. Оцей блок — це ендстопи, це ось ці датчики, які ось тут знаходяться, які показують, коли закінчився нуль координат. Це у нас Y-min, там відповідно ось знаходиться Отут от. X-min. Ось. Потім там зверху у нас знаходиться Z-Max. Z-min у нас немає, ну, власне, датчик це і є Z-min. Так. Що у нас тут ще є? Сюди підключене, значить, керування подложкою якийсь цих. Він іде сюди, оскільки у нас ще спеціальний драйвер є для керування, ну, контролер. Так. Також сюди підключається вентилятор, який працює на. О, ось закінчився. Вентилятор, який на головці знаходиться. От. І світлодіод. Світлодіод у нас працює весь час. От. Ну, це, власне, все. Значить, трошки у нас поверхня відкалібрувалася, і ми можемо друкувати. Наступне відео будуть уже, мабуть, експерименти з друком.